Ювілейна 10-та виставка «Насіння та реманент» під дахом Палацу спорту України зібрала понад 50 виробників аграрної продукції з усієї України.
Представлені фактично всі напрямки, які є в аграрному, скажімо, аграрному секторі. Це і добрива, і засоби захисту, міні-техніка, насіння, саджанці, зерно зберігаюча техніка, насіння польових культур у нас в цьому році представлено багато, інструмент, який потрібний для саду-городу, для сільського господарства.
Пані Тетяна є постійним відвідувачем виставки, адже тут не лише великий вибір продукції, але й нижчі, ніж зазвичай в магазинах, ціни. Цього разу на покупки вона витратила 200 гривень.
І от сьогодні мені треба було купити деяке насіння, там з Донецька торгує товариш, значить, там квіти, помідори, нові сорти, огірки я взяла, баклажани. Тут я хочу взяти еремурес, взяла я малину.
Із ранніх сортів малини я би порадила гордість Росії, це російський сорт, шапку Мономаха і Патріцію. Це дуже крупні сорта для промислового вирощування. А із ремонтантних сортів, ремонтантний сорт – це значить, що малина плодоносить або два рази, або її можна вирощувати одним разом. На зиму, тобто в листопаді місяці, ми її зрізаємо під корінь, і вона за рахунок того, що зберігає за зиму свої сили, виростає дуже швидко, навіть зараз вона вже пішла в ріст і починає своє плодоношення з середини липня до морозів.
Не лише малину, а навіть морозостійкі ківі, який вивів наш українець, можна придбати на виставці «Насіння та реманент», яка триватиме до 18 жовтня.